Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Необхідність омоложення особового складу Сил оборони обговорюється вже не перший тиждень. Резонансну заяву про те, що Україні треба мобілізовувати вісімнадцятирічних, ще у липні зробив колишній постпред США у НАТО Іво Даалдер. Чи справді мобілізація учорашніх школярів стане тим рятівним рішенням, яке дозволить Україні досягти прориву у війні? Аргументи за та проти збирав Telegraf U A. Насправді мобілізовувати з вісімнадцяти років в Україні можна і зараз, наприклад, за власним бажанням. Але після зміни мобілізаційного законодавства утворилася юридична колізія. Згідно із законом про військовий обов'язок і військову службу, громадяни України поділяються на призовників і військовозобов'язаних. Призовників мобілізувати не можна, тільки призивати на строкову службу, але такого призову під час дії воєнного стану просто немає. А ось військовозобов'язаних мобілізувати і можна, і треба. Якщо раніше чоловіки молодше двадцяти п'яти років, які не могли служити строкову за станом здоров'я, отримували статус обмежено придатного у військовий час, то тепер статус обмежено придатних з закону вже вилучили. Таким чином, минаючи статус призовника, вони одразу опиняються у статусі військовозобов'язаних, яких можуть мобілізувати з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Втім, наскільки масовою є мобілізація людей до двадцяти п'яти років, сказати важко. Як запевняє нардеп від «Слуги народу», член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський, жодного вісімнадцятирічного військовозобов'язаного в Україні ще не було мобілізовано. У свою чергу Міноборони не вважає необхідним зниження призовного віку. А ось думки військовослужбовців з цього приводу розділилися. Зокрема, ветеран АТО Леонід Остальцев, який пішов добровольцем на війну чотирнадцятого року, вважає, що вісімнадцятирічний призовник нічого ще не вміє і не зможе. Це не сформована особистість. Тож мінімальний вік мобілізації має бути двадцять-двадцять один рік. Втім, усі опитані виданням Telegraf U A військові сходяться на думці, що примусовий призов у разі зміни мобілізаційного віку нічого хорошого не принесе. Однак розмови про омолодження мобілізації, вочевидь, виникають не на порожньому місці. Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років саме той ресурс, який стане у нагоді, якщо виникне криза з призовом. Росіяни заявляють про прорив Зе Ес У до Курської області, у російських зет-каналах істерика. Докладніше далі. Вранці у вівторок, шостого серпня, російські пабліки почали масово писати про вибухи та стрілянину на території Курської області, яка минулої ночі була масово атакована безпілотниками. Губернатор регіону заявив, що нібито на території Суджанського та Коренівського районів у глиб Росії намагаються прорватися Зе Ес У. Глава Курської області Алексій Смірнов у своєму телеграм-каналі пише, що нібито прориву кордону не допустили бійці прикордонної служби Еф Ес Бе Росії та Збройних сил Ер Еф. Важливо, що жодних офіційних заяв з боку України щодо цього на момент публікації новини немає. Проте російські та місцеві телеграм-канали, зокрема так звані військкори, пишуть, що на територію Курської області нібито зайшла регулярна армія України. За їхніми даними, на територію Ер Еф нібито прорвалися чотири українські танки, які ведуть бій.
Один із прокремлівських каналів пише, що бої нібито йдуть на лінії Журавка, Сумська область, Миколаєво-Дар'їно, Курська область і ка пе пе Суджа, Гоголівка, Курська область. Росіяни пишуть, що в атаці також бере участь і російський добровольчий корпус. У підозрюваного у вбивстві Фаріон несподівано завелися фанати. Вони створили новий тренд у TikTok та навіть запустили свій хештег. Докладніше далі. Після вбивства української мовознавиці Ірини Фаріон у соцмережі TikTok запустили новий тренд. Він зводиться до того, що підлітки одягаються як підозрюваний у вбивстві В'ячеслав Зінченко та беруть на себе відповідальність за злочин. Про це йдеться у сюжеті «Говорить Великий Львів». Зазначається, що всі ролики супроводжуються російською музикою. Крім перевдягань, деякі з підлітків також називають підозрюваного Зінченка своїм кумиром і публікують контент із відповідними написами. Для публікації цього контенту вони навіть запустили спеціальний хештег «Фаріоф», під яким вже є понад вісімсот відеозаписів. Варто зазначити, що нині не зовсім зрозуміло, чи є автори українськими підлітками і чи не є це спробою роздмухати тему. Дуже показовими є коментарі до одного з таких відео, до якого більшість коментаторів просить пояснити, ким є людина на кадрах і хто така Ірина Фаріон. Також важливим моментом є те, що платформа TikTok залишається одним з основних каналів поширення російської пропаганди в Україні, а її контент здебільшого спрямований на аудиторію дітей та підлітків, які ще не мають усталених моральних орієнтирів. Заброньованих українців можуть мобілізувати. У якому випадку це може статися та як реагувати? Докладніше далі. За певних умов Т Ц К може мобілізувати чоловіка, який був заброньований на момент мобілізації. Такий висновок зробив Закарпатський окружний адміністративний суд у рішенні по справі від шістнадцятого травня двадцять четвертого року. Деталі з'явилися на суд крапка ю а. Наголошується, що саме військовозобов'язані мають повідомити Т Ц К про право на відстрочку. Оформлення відстрочки має бути здійснено до того, як військовозобов'язаний набуде статусу військовослужбовця, тобто до фактичного призову на службу. Після набуття статусу військовослужбовця можливість оформлення відстрочки від призову вже неможлива, оскільки людина вважається тією, хто перебуває на військовій службі. Видання наводить прикладом відповідну судову практику. Чоловік судився з прикордонним загоном, військовою частиною та просив скасувати мобілізаційне розпорядження, яким його направляють на проходження військової служби, а також скасувати наказ про зарахування до списків особового складу. У статті йдеться, що восьмого лютого двадцять четвертого року чоловік мав намір перетнути кордон на законних підставах. Однак був затриманий і доставлений до Т Ц К, де пройшов медичну комісію. Під час проведення медогляду стан здоров'я позивача не обстежився, а скарги на факт перебування на військовому обліку до Т Ц К як непридатного до військової служби до уваги не бралися. Ба більше, чоловіка було заброньовано за товариством з обмеженою відповідальністю. Попри це, після проходження медичної комісії його доставили до військової частини для проходження військової служби. Суд зазначив, що позивач не повідомляв працівників Т Ц К про наявність у нього права на відстрочку. Належних доказів бронювання не надав. Інформації в оберегу також не було. Таким чином, право на відстрочку військовозобов'язаний має реалізувати своєчасно, до моменту фактичного призову на службу. Тільки в цьому випадку таке право може бути ефективно використано. Нацбанк вилучає з обігу решту. Також Нацбанк оголосив про введення унікальних банкнот. Телеграф отримав ексклюзивний інсайт. Докладніше далі. В Україні продовжують вилучати з готівкового обігу дрібні монети. Цього разу це стосуватиметься монет номіналом десять копійок. Телеграфу стало відомо, що Національний банк України припиняє випуск монет цього номіналу. Далі ен бе у планує вилучити їх з обігу. Раніше з готівкового обігу було вилучено монети номіналами одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок. У зв'язку з вилученням десяти копійок Нацбанк наразі видає банкам лише залишки цих монет. Тому через дефіцит у деяких регіонах банки змушені замінювати десять копійок на монети номіналом п'ятдесят копійок. Як стало відомо, деякі комерційні банки вже надіслали своїм клієнтам листи щодо ситуації з монетами номіналом десять копійок. Зазначається, що банки очікують від ен бе у відповідного роз'яснення, але офіційна інформація від ен бе у щодо вилучення цих монет поки відсутня. Натомість сьогодні очільник Нацбанку Андрій Пишний повідомив про те, що на українських банкнотах, які є модифікованим зразком нинішніх, з'явиться відоме гасло визвольного українського руху «Слава Україні! Героям слава!». Відповідні оновлені банкноти матимуть поки що номінал лише п'ятдесят, п'ятсот та одну тисячу гривень. А вже з наступного року планується ввести банкноти із модифікованим дизайном з усіма іншими номіналами. За словами Пишного, заміна старих банкнот відбуватиметься в результаті органічного процесу, тобто поступової заміни старих банкнот з ознаками зношення на нові. Усі гроші, які є наразі у громадян, залишаються чинними законними платіжними засобами, і обмінювати їх на нові у банках потреби немає.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.